Вікно, вікно життя. Тут обладнано для первинної реанімації, тут є ваги, тут є одяг. І е, взагалі, що таке вікно життя? Це вікно, куди жінка може залишити, де може залишити новонароджену дитину і не мати при цьому, анонімно абсолютно, і не мати при цьому ніякої кримінальної відповідальності. Такі вікна життя відкриваються зараз у багатьох містах України, ну, в тому числі зараз ми відкриваємо у нас, офіційно відкриваємо. Значить, обладнано дзвіночком і обладнано сигналізацією. При відкритті цього вікон, віконця спрацьовує дзвінок і спрацьовує сигналізація, яка розташована у нас в дитячій реанімації, і наші співробітники спускаються і забирають цю дитинку.
Звуковий сигнал.
Обладнано підігрів, можете, можете попробувати, хто тут з підігрівом постійно тридцять сім тридцять сім градусів стоїть.
Угу. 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 Угу.
Ми зараз можемо спробувати. Відкривається, да, і спрацює, ну, на, на телефонах теж воно, а як повинно спрацювати, да.
А як?
Все, закриваємо, да. Тобто сигналізація і у мене пише, да, тобто вона у всіх, у керівництва, у керівництва, мі, у керівництва у нас є, у мене, у заступника, у завідувчих і в самому відділі.
І воно у вас пише, який да, на телефоні.
Ну і плюс дзвіночок, звичайно,
Угу.
У жінки буде час покинути анонім, ну, щоб це було анонімно.
дзвіночок. Звичайно.
Ну, ось бачите, сирена не вмикається всередині приміщення, тобто тут звукового немає ніякого супроводження, тобто вона відкрила, закрила і вийшла.
Сигналізація, вона, сирена розташована у нас на п'ятому поверсі. Тут, тут не буде нічого, да, тут нічого не буде. І камер тут немає зараз. Сьогодні ми відкриваємо його офіційно.